З першого квітня в Україні рецептурні ліки видаватимуть за електронними рецептами поряд з паперовими. Як це буде працювати в Болграді, дивіться в нашому відео.
Я считаю, что это правильный вариант того, что это будет отпускаться по рецепту, что это должно быть. Исключить лечение, самолечение людей. Но как правильно это сделать, мы еще, ну, немножко не готовы, я считаю так. Люди наши не готовы, они не привыкли. Либо
А ваша программа сейчас, она уже, ну, выбивает, допустим, этот товар нельзя продать без рецепта у вас еще?
Пока еще нет, пока система тех, техподдержка работает над тем, чтобы это все сделать, но так как есть эти нюансы, что до конца периода военных действий будет действовать еще и бумажный вариант рецепта врача, поэтому эм, не получится сразу исключить, чтобы оно показало, что я не могу его отпустить. Только электронные рецепты, так же, как и электронные рецепты люди, которые берут диаформины, метамины, ой, я также могу его отпустить просто по бумажному варианту. Получается, система пока не блокирует это все, но из-за того, что есть и бумажный вариант, и электронный. Я считаю, все равно должна быть, должна быть контактная работа.
Связь, да.
Пациент, врач, мы. Мы уже как посред-, посредник того, что врач назначил, что у человека. Мы же не врачи, мы знаем фармакологию, мы знаем свою работу, но поставить диагноз и поставить назначение — это работа врачей.
В інтернеті вже існує безліч міфів щодо цього питання. Аби їх розвінчати, сьогодні ми спілкуємося з одним з сімейних лікарів Болградської громади.
Практично на всі. Там є маленька категорія, які не мають потреби в рецепті, але переважна більшість ліків тепер буде дійсно за рецептами. Вони є зараз в електронному варіанті, і якщо там немає зовсім ніякої можливості виписати електронний рецепт, то для цього є паперовий бланк. Він такий самий, як був на, ну, до цього. Ми мали певну категорію препаратів, які відпускалися тільки за рецептурним бланком.
А зараз це просто, ну, їх кількість збільшилась і нічого нового. Зараз в переважній більшості амбулаторій і в нашій амбулаторії так само є генератори. І ми провели додаткову лінію інтернету, щоб ми могли працювати з генератором, коли немає електропостачання. Це питання, воно давно вже на часі, воно назріло ще до війни, і ці, це питання воно розглядалося в Міністерстві охорони здоров'я, і ця робота, вона дуже довго проводилася для того, щоб підготувати нас до цього. Це теж міф, неправда, тому що, по-перше, у нас вже багато В П О, вони, по-перше, отримали декларації, вони склали декларації з місцевими лікарями, де їм зручно, тобто електронна система охорони здоров'я, вона передбачає, що людина, вона не прив'язана до місця реєстрації, може обрати собі лікаря, де їй зручно, і стільки разів його змінювати, скільки їй це потрібно. На період воєнного стану всі абсолютно сімейні лікарі можуть виписувати і рецепти, і електронні направлення, і все можуть виписувати пацієнтам, так, без декларацій навіть.
Без
Ну, це взагалі, я не знаю, звідки взялося це питання, тому що е, лік, ну, ці рецепти, від того, що там буде написано, заробітна плата лікаря, вона ніяк не зміниться, тобто, ну, ми не маємо зв'язку з цим.
Лікар не вказує ж виробника, він вказує лише саму, сам препарат, а вже в аптеці пацієнт може обрати.
Так, так. Пацієнт собі обирає так, як, як, так, як з доступними ліками ми робили. Ми в рецепті писали тільки а, назву препарату, діючу речовину. А торгівельні назви, вони, ну, не вказуються в рецептурному бланку, вже пацієнт йде до аптеки і там обирає, що є чи що йому потрібно.
Мгм.
Ну, почнемо з того, що всі оці категорії захворювань вже і ще навіть більше, вже пацієнти багато років отримують по доступним лікам взагалі безоплатно чи з маленькою доплатою. Тобто вони вже, а більшість з них, вони вже навчені це робити і, ну, в цьому немає проблем. Але ті препарати, які не входили, не входять в доступні ліки, вони тепер також будуть за рецептом, і так, потрібно бути, буде прийти до лікаря і Отримати цей рецепт. Але це навіть дуже добре, тому що ці ліки, вони мають побічні ефекти, і пацієнт буде під наглядом. Якщо дивитися ширше на цю проблему, якщо пацієнт буде приходити частіше відвідувати лікаря, він буде під наглядом, він частіше пройде якийсь ем, огляд медичний, і якісь захворювання будуть виявлені раніше, і він матиме шанс на вчасне лікування.
Вчасно.
Це дуже важлива зміна, тому що наші пацієнти, ну не наші, ну, так навчені вони лікуватися самостійно, по форуму в інтернеті, і це призводить до іноді навіть таких наслідків, як летальні сходи, і це буде змінено, що все нове воно сприймається з якоюсь там недовірою, відразою, але коли ми поглиблюємося в це питання, можна побачити, що це робиться задля людей, для того, щоб їх, щоб вони були в безпеці.